Якщо ви думаєте, що найбільший хорор — це фільм жахів, то ви просто не бачили мою кухню після приготування меню на 2 дні. Приготуйтеся, зараз буде реконструкція після апокаліпсису. Починаю з того, що показую було і стало. От бачите, спочатку виглядало так, ніби тут знімали "Пірати Карибського моря", а потім хоп, і ніби я запросила чарівну фею чистоти. Але ні, то не фея, то я. Далі беруся за усе, що наготувала. Розкладаю їжу по контейнерах, ніби граю в тетріс. Тільки ставки вищі, бо якщо не влізе, доведеться їсти прямо зараз. Потім дістаюся посудомийки. Розбираю чистий посуд, роблю це обережно, ніби витягую бомбу з валізи. Бо знаю себе, якщо впаде, то впаде найулюбленіша тарілка. А тепер головна частина — раковина. Тут живе брудний посуд, який, здається, розраховував прожити тут до пенсії. Але ні, друзі, час виселяти мешканців. Промиваю тарілки, миски, кружки, каструлі. Посуд довго пручався, але вода перемогла. Завантажую це все в посудомийну машину, акуратно складаю, ніби складаю валізу в Туреччину. Кожен посуд має лягти ідеально, щоб нічого не скрипіло і не випирало. Після цього збираю сміття. Цей пакет як чорна скринька після кулінарного польоту. Не відкриваю, просто зав'язую, роблю вигляд, що там нічого підозрілого. Далі великий посуд, який не влазить у машинку. Мию вручну, повільно, красиво, майже медитативно. Хоча ні, кого я обманюю? Просто хочу, щоб воно все закінчилося. Витираю весь помитий посуд, наче полірую родинне срібло. Протираю поверхні, стільницю, плиту, все навколо. І от кухня знову блищить, ніби я тут не готувала на пів зводу. Фініш. Хто молодець? Я молодець. Але якщо подумати трохи довше, то й ви молодці, що додивилися до кінця. Тому, будь ласка, лайкніть, підпишіться і поширте це відео. Ваші реакції — це як чиста кухня для моєї душі.